Усім привіт! Ви на каналі Mark Top Play Pal, і сьогодні ми зачіпимо тему, як же пройти Майнкрафта. Ось недавно поліз я в інтернет таким питанням, та ось в наш любимий YouTube канал, YouTube, і ну, не знайшовши відповідь, я вирішив сам зробити ось такий, такий відосик, значить. Ви, напевно, зацікавились питанням, де ж тут комп'ютер, та задалися логічним питанням.
Як ти збираєшся записувати Майнкрафт без ПК Генгста? Маслину спіймав.
По-перше, персональний стаціонарний комп'ютер, бидло необразоване. А по-друге, я його продав та купив собі на секонді лук за триста bucks. Е, вибачте, я загрався. Е, також купив собі телефон, але це, ну, його зараз при мені немає. Ну, е, так, ось, коротше, е, як завжди, поділив.
Як і в випадку з дотою, я вирішив поділити свій курс на три частини, а саме основа, фарм та заключення. Почнемо. Дивіться, спершу нам потрібно зруйнувати дерево, для цього підходимо та нажимаємо на ел ка ем. Вибачайте, я не хотів вас образити. Підходимо та зажимаємо ліву кнопку миші. Та у себе в інвентарі, який відкривається на кнопку І, робимо верстак та ставимо його на праву кнопку миші. Крафтимо палиці та дерев'яне кайло. Знаходимо камінь та обновлюємося до кам'яного. На майбутнє у Майнкрафті є така штука, як бестіарій. Вона нам злегшить життя, та ще там досить непогана пошукова система. Далі розвилка нашого розвитку, або построїти дім, або ж мандрувати по світу. В першому варіанті можу сказати, що треба йти майнити у печеру, а у другому в мене є порада. Є такі штуки, які називаються структурами. Так ось, топ три структури для подальшого розвитку. Перша. Затонувший корабль. Вона цікава тим, що там може бути від нуля до трьох скринь. Та в кожній є свій лут. У першому, крім динаміту та їжі, нас нічого не цікавить. У другій можете брати усе.
У третій зі стопроцентним change ми можемо відшукати карту скарбів, по якій ми можемо відшукати скарб, стоячи на цьому хрестику на таких координатах кнопка еф три. Приколюха. Якщо ми маємо динаміт, то ми можемо швидко добувати блоки. Цим користуються справжні професіонали. Друга структура – це пустинний храм. Зустрічається тільки у пустелі, та зате має хороший лут. Усередині піраміди нічого немає, але якщо прокопати у центрі, то ви впадете усередину зі скринями. Та будьте обережні, посередині знаходиться наживна плита, яка при наступанні активує динаміт. Тому пригайте збоку, ламайте і забирайте його. Тут нас цікавлять тільки ці предмети. Окей, плавно переходимо до третьої і останньої структури, а саме село. Найцікавіше у ній це їжа. Та по можливості там будуть якісь корисні речі, але великий плюс цієї структури те, що вона генерується практично на кожному біомі. Вам потрібен портал висотою три блока, а шириною два. Цей матеріал, а точніше обсидіан, можна добути за допомогою діамантового кайла, або ж змайструвати самостійно. Для активації також потрібна запальничка, яка у свою чергу крафтиться зі заліза та кремня. Тепер у нас є дві мети. Почнемо з першої та найскладнішої. Перлина Енду. Вона поділяється ще на дві частини: торгівля та зменшення популярності. Перший із торгівлею спосіб – це знайти розвалини бастіону, у яких, окрім досить великої кількості золотої руди, можна буде відшукати багато іншого ціннішого у скринях, як, наприклад, броня інколи зачарована або діамантові інструменти. Але є одна завада туди йти, а саме брутальні пігліни. Щоб ви розуміли, у них двадцять п'ять одиниць здоров'я, у нас без броні двадцять. Та наносять вони непоганий damage.
Також є інший варіант, більш безпечніший, це знаходити золото нижнього світу. Вона є повсюди, але з неї випадає не цілий злиток, а кілька кусочків. А вже з таких дев'яти можна зробити злиток. Так, окей, а що ж зробити з цим золотом? У нижньому світі існує такий моб, як піглін. Зустрічаються часто, та вони агресивно настроєні, якщо у тебе нема елементу золотої броні. Так ось, даєш їм золото і через час получаєш предмет. Плюсів вони можуть дати тобі зілля вогнестійкості та обсидіан. З мінусів процент випадіння перлини трішки більше, ніж два відсотки. Окей, вернемось до розвилки. Тепер до варіанту зі зменшенням популярності. Я думаю, блукаючи у верхньому світі, ви вже натикались на таких чудиків. Їх звати ендермени. Із них при вбивстві дропається одна перлина енду зі п'ятдесятипроцентним шансом. Та тут теж не все так просто. Вони спавняться у нижньому світі тільки у викривленому лісі. Полегшує життя. Якщо поставити човен, він не зможе вас дістати. Тим паче не нанесе ніякий демедж. Потрібно з запасом шістнадцять перлин. Так, друга ціль — це порох проміння. Да, назва фігня, я розумію. Тут легко знаходимо фортецю нижнього світу та спавнер ефритів. І саме з цих ефритів получаємо вогняний стержень. До речі, саме тут пригодиться зілля вогнестійкості, яке ми виторгували у піглінів. Виходимо з незеру, перетворимо в інвентарі вогняний порошок та з'єднуємо із перлинами енду та получаємо око енду. Кидаємо на праву кнопку миші та вирушаємо в сторону, куди полетіло око. Будьте обережні, бо з двадцятипроцентним шансом воно зникає. Діставшись порталу, активуємо його та стрибаємо. Зробили? А тепер розказую, що треба було взяти. Хорошу зброю, їжу, обладунки, блоки, відро з водою, лук і кайло. Так, тут нам потрібно буде прокопати вверх або ж простроїтись, залежно від ситуації.
Ми на основному острові. Наша ціль – зламати ці башні, а потім і дракона. Тут легко залазимо на найвищу башню. Я думаю, ви тепер не сумніваєтесь, що я професіонал, ну, не кожен таке може посилити, та ще й з Клавою, яка теж має стаж дванадцять років безперервної роботи. Так, на чому ми зупинились? А, та. Таким чином ламаємо кристал, при цьому не отримуючи шкоду.
Та розстрілюємо башні. До речі, якщо прописати slash locate структур та одну із структур, які є у описі, то можна буде потренуватись та набратись досвіду. До речі, заглядати туди, там є багато що цікавого, як, наприклад, усе це відео у текстовому форматі, та ще й більш детальніше.
Ем, у нас є винятки башні зі сіткою, їх лишаємо на кінець. Спригуємо. Який я крутий. Та бачите цю щелинку. Пробуйте туди попасти. Так ми зекономимо час. Коли вже всі кристали зломані, приступаємо до дракона. Нам потрібно дочекатись, поки він сяде. Це побачити можна буде при характерним частицям. До того, як він сів, стаєте усередину та б'єте його по голові. Попереджаємо, дракон вміє відкидувати, тому просто до нього не підходьте. Ну, а я не буду убивати дракона. У нього взагалі-то сім'я є, тим більше я не бидло, та поважаю навіть цифровий код, який був написаний на мові програмування Java.